Привіт, колеги! 17 жовтня, йде викопка саджанців повним ходом. Ну, повним ходом це, скажімо так, відносно все, тому що ґрунт мокрий, трохи налипання відбувається, але все відбувається планомірно. Всі, хто замовив свої саджанці, отримають, не хвилюйтесь. Я чисто коротенько, знаєте, хотів затронути таку тему. Я дивлюсь в Фейсбуці, в фотографіях, часто ті, хто займається такою ж роботою зараз, як і я, викладають ну, такі, знаєте, саджанці з кореневою системою довжиною метр. Ну, дивіться, перед вами саджанець з нормальною, більш навіть чим нормальною, повноцінною кореневою системою. Довжина тут самодовшого корінця, який ви бачите зараз, ну, десь порядка 35 см. По суті, це навіть довга, дуже довга коренева система, тобто її бажано укоротити до 20, це розгалуження сантиметрів, не довше. По суті, це навіть більш, ніж нормальна коренева система. От в мене питання до тих, хто женуться за кореневою системою довжиною метр. Питання, що ви будете з нею робити? От ви отримаєте такий саджанець, в ньому довжина метр кореневої системи, яку вам в діаметрі чи в периметрі потрібно викопати яму, щоб ці корені розкласти, а не скрутити клубком, щоб вони у вас були розложені в різні сторони і не були скручені або зігнуті. Ну, 2 метри потрібно копати таку яму. Ви будете копати таку яму? Тому, ну, не женіться за такою кореневою системою, тому що, ну, ви її все одно будете обрізати, вона вам абсолютно не потрібна. І той саджанець так само буде розвиватися, як і саджанець звичайний, з яким обично копається посадковий матеріал. Тому, ну, не стимулюйте і лозоводів або тих, хто займається вирощуванням саджанців для вас. І, ну, самі не думайте, що якщо у вас коренева система метрової довжини, що то буде мати якісь переваги в порівнянні з звичайною кореневою системою. Коренева система погана — це коли у вас отакий один або два стержні. Оце є коренева система погана. Хоча цей саджанець приживеться, якщо за ним ухажувати, ну, йому треба більше часу. Коренева система нормальною вважається, коли є мінімум 3 розгалуження. Це вже є нормальна коренева система. А ті всі метрові хвости, ну, повірте, воно абсолютно ніякої цінності для саджанця не являє, якщо цей саджанець буде переноситись, тобто пересаджуватись. Тому всього найкращого вам і успіхів уже в новому сезоні і сил, щоб посадити те, що ви замовляєте.